Отже, де ми знаходимося?
Ми знаходимося зараз на ходовому містку або командному пункті, де відбувається безпосередньо керування діями особового складу та е, маневреними елементами катеру. Управління двигуном, е, система управління рулем основна, резервна, автопілот, інерційний компас та перемикач насосів, котрий так, так, вже в Одесі виходило, звісно, швидко, тридцять вузлів далі.
Ви, ви виходили на цьому катері вже в море, да? Зручно? Швидко?
Катери типу ISLAND – не останнє слово техніки, але добре перевірений роками робочий морський коник. У корпусі та механізмах катера гармонічно поєднались безпека, надійність та комфорт.
В кормовому кубриці особового складу передбачено на вісім койкомісць, згідно розпису тут е, проживають, знаходяться в час не під чергування, підвахтні матроси, старшини у носовому передбачається. Ось кубрик.
А можна нам показати, скільки там місця?
Так, звісно.
Ну, небагато, скажімо так, але, але зручно.
Зручно, зручно та, та тепло.
Якщо порівнювати цей катер вісімдесят шостого року із схожим, але радянського зразка, перше, що спадає на думку, це різниця між «Жигулями» та іномаркою. І це стосується не лише кубриків для відпочинку, їдальні екіпажу чи душових кабінок. Ми зазирнули в серце корабля, машинне відділення.
В Радянському Союзі більш робили на, ну, якось більш компактно все, а тут більше простору, більше якось для людей, для комфорту.
Для ефективної експлуатації катерів усі екіпажі пройшли тримісячну підготовку в Сполучених Штатах.
Була розроблена американською стороною навчальна програма, котра передбачала, по-перше, це питання боротьби за живучість та безпеки мореплавства. По-друге, це досконале вивчення агрегатів та вузлів, механізмів самого катеру та безпосередньо його застосування з, у межах обмеженого судноплавства, використання технічних засобів, штурманської, штурманських технічних засобів.
Використовувати катери цього проекту для потреб берегової охорони США почали ще у вісімдесяті. Їх будівництво тривало до тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, і таких патрульників випустили всього сорок дев'ять одиниць. В основу проекту поклали створення надійного, швидкого катеру з відносно невеликим екіпажем, який матиме хороші морехідні якості та достатню автономність. Усе це було досягнуто, і до сьогодні айленди ефективно виконували свої завдання.
Та провідні армії світу тому й провідні, що не стоять на місці. Вирішивши переозброїти свою морську охорону, Америка віддає айленди партнерам, таким як Україна та Грузія, які потребують відновлення своїх спроможностей на морі. Тож це дружня допомога, а не скидання непотребу. За характеристиками катери мають два потужні дизельні двигуни, які не лише надійні, а й економічні, що робить використання айлендів для патрулювання досить вигідним.
Це Паксман Валента потужністю дві тисячі вісімсот лошадиних сил кожний. Вони, ну, майже завжди знаходяться на підігріві. Це залежить від того, ну, яка задача стоїть у корабля. Бо, можливо, у нього буде така задача стояти, що він ну, повинен вийти в море негайно.
Не дивлячись на те, що катери не нові, вони пройшли капремонт, дообладнання і передані Україні в ідеальному стані. Зараз у В М С виконують завдання чотири таких катери, для яких вже навіть створено окреме місце базування. До речі, щодо останнього, то наші американські партнери взяли на себе зобов'язання допомогти у створенні сучасних військово-морських баз, зокрема для дислокації дивізіону айлендів.
Перші два катери ми отримали у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Згідно плану, ми маємо таких майбутніх сім катерів, які будуть складати окремий дивізіон патрульних катерів, які будуть базуватися в порту Південний, на якій є відповідна інфраструктура. Ми в минулому році отримали з допомоги президента України причальний фронт, який зараз буде відновлений. Тому це планова робота щодо нарощення катерного складу і набуття патрульних спроможностей.
Швидкі, зручні в експлуатації та розміщені екіпажу, економічно вигідні. Айленди здатні виконувати чимало завдань – від доставки вантажів до проведення доглядових операцій, розвідки та патрулювання. Тож чи потрібні українським В М С такі катери? Відповідь однозначна – так і побільше. На сьогодні майже кожні морські маневри відбуваються із залученням екіпажів айлендів. Українсько-американські багатонаціональні навчання «Сі Бриз», тренування типу «Пасекс», закриття району артилерійських стрільб тощо. Окрім усього вище перерахованого, такі катери стали справжньою кузнею військових моряків, адже брак кораблів у військового флоту призводить до відтоку фахівців морських спеціальностей. А В М С в першу чергу це люди, добре навчені, треновані, які пройшли тисячі морських миль і можуть передати свій досвід іншим.